Тупокутний трикутник. Цей трикутник не є популярним в задачах, але іноді трапляється задача з тупокутним трикутником і настає якась розгубленість. Як до нього братися? Так от, щоб не було розгубленості, потрібно розібратися в особливостях цього трикутника. Як от перша особливість – розміщення центра описаного кола. Зрозуміло, що як усякий трикутник, тупокутний також має коло вписане і коло описане. Що стосується вписаного кола, це все просто, бо центр такого кола у будь-якому трикутнику знаходиться у середині. Нагадаю, що це буде точка перетину бісектрис кутів трикутника. А ось центр описаного кола, відповідно до трикутника, до виду трикутника, може зміщуватися. Так от, тупокутний трикутник, власне, є таким трикутником, у якого центр описаного кола знаходиться за самим трикутником. Ось тут на рисунку показано, як виглядає тупокутний трикутник, вписаний в коло. Відповідно, О Б і О С будуть радіусами цього кола. Ось зафіксуємо собі це. Також ще одною особливістю тупокутного трикутника є питання висоти. Ну ось є тупокутний трикутник М Н П. У нього є три вершини. Зрозуміло, що з кожної вершини можна провести висоту на протилежну сторону. Ну, що стосується вершини М, то перпендикуляр, тобто висота, проведена на Н П, тут, ну, дуже просто і проглядається, і будується. А ось е, з точки Н, як буде виглядати висота? Це буде гострий кут тупокутного трикутника, а висота, проведена з гострого кута тупокутного трикутника, проводиться до продовження сторони. Тобто ця висота буде міститися за самим трикутником. Ось як вона виглядає. Червона лінія Ен Ел є висотою тупокутного трикутника, проведеною з гострого кута. Так само би виглядала висота із вершини П на продовження сторони Ен Ем. Ну, ось це собі запишемо, що Ен Ел перпендикулярно до Пе Ел і Ен Ел – це висота, проведена з гострого кута. Дуже часто стали зустрічатися, особливо на якихось екзаменах, задачі такого типу. Ось, знайти площу трикутника, зображеного на рисунку, якщо площа однієї клітинки один сантиметр, і заданий рисунок. І що ми бачимо? На цьому рисунку є трикутник Е Ф К, площу якого потрібно знайти. І цей трикутник є тупокутним. Що стосується формул площ, то е, всі загальні формули стосуються, загальні формули площ стосуються і тупокутного трикутника. Отже, найпростішою е, формулою є така. Площа дорівнює одна друга добутку сторони, помноженій на висоту, проведену до цієї сторони. Так от, якщо ми знайдемо цю сторону, сторону і висоту, проведену до неї, то ми і площу знайдемо.
Ну от, сторона легко тут проглядається, Е К. Вона має раз, два, три, чотири одиниці. Отже, сторона має чотири. А висота? А ось, згадаємо попередній рисунок. F – це гострий кут тупокутного трикутника F Е К. Отже, висота цього трикутника, проведена з вершини F, назвемо її F Q, буде мати також довжину чотири. І тому площу легко шукаємо. S дорівнює одна друга на чотири і на чотири. Порахувати і будемо мати вісім сантиметрів квадратних. Ось так. І не потрібно тут згадувати ніяку формулу Герона, а просто знайти основу і пам'ятати, що у тупокутному трикутнику висота, проведена з гострого кута, знаходиться поза самим трикутником. І успішно задачі будуть розв'язуватися.